Зараз маємо в продажі свіжопригнаний автомобіль з Франції. Це Mazda C X п'ять дві тисячі шістнадцятого року випуску, два і два дизель на автоматі на повному приводі, в самій максимальній комплектації, яка може бути для даного автомобіля, ще й акустика BOSE. Е, відразу бачимо спереду повністю лед фари, ближнє, дальнє лед, full led, е, передні парктроніки, бачимо дістронік, тобто адаптивний круїз-контроль в автомобілі присутній, гарні легкосплавні диски дев'ятнадцятого радіусу, гума Continental, всесезонна, досить хороший ще протектор в автомобіля. Тут ми бачимо попереду радари, тобто є в машині контроль смуг, а також сліпі зони, доступ без ключа. Так автомобіль виглядає. Бачимо зад автомобіля тонований, люк в автомобілі відкритий. Позаду ми бачимо також задні парктроніки, камера заднього огляду. Ніяких нюансів по кузову немає, без м'ятин, без царапин, немає ніяких пошкоджень по кузову. Трошки далі прикріплю відео огляд товщиноміром, щоб ви могли переконатися. Отак автомобіль виглядає. Дуже гарно збережений автомобіль. Трошки далі у відео покажу детальніше по комплектації, як вона виглядає всередині. По комплектації зараз покажу, які є фішки, як вони працюють. Наприклад, пам'ять сидінь. Натискаємо положення перше, це те, що зараз є. Нажимаємо друге і бачимо, сидіння почало рух до заданої останньої позиції. Бачимо і спинка, і від'їжджає, все кладеться. Тобто, бачимо, ця функція працює без, без проблем. Ну і перше положення, яке було. Бачимо, відразу сидіння почало рухатися і стає в стале положення, яким було до цього. Е, так само зараз сяду, покажу. Е, система руху. Треба двері зачинити. Вимкнута зараз, увімкнув система руху по смугах. Адаптивний круїз. Також відстань до попереднього йдущого автомобіля налаштовується, бачимо, щоб автомобіль тримав курс, не наближався занадто швидко, близько до нього і так само зупинився, якщо зупиниться попередній автомобіль, який двигається попереду. Сліпі зони також бачимо вимкнені, увімкнені. В зеркалах показує, якщо в мертвій зоні автомобіль знаходиться зліва, або так само показує справа, якщо він рухається в правій смузі, але ми не бачимо в зоні дії цього дзеркала, то воно показує. Навігація, мультимедіа. Бачимо, все дуже швидко, гарно працює, все завантажується.
Електростоянкове гальмо, зараз затягнуте. Підігріви регулюються, три положення підігрівів. Клімат-контроль також. Зараз покажу. Задня камера вмикається, бачимо і на дисплеї також показує передні, задні парктроніки. Все дуже зручно. Або просто парктроніки можна натиснути і будуть на екран. О, і будуть і на екран виводитися просто парктроніки. Автомат, хороший надійний гідротрансформатор, дуже хороша коробка в Маздах, а також автоматичний повний привід, який включається, коли є потреба для цього. Зараз покажу, як працює люк. Люк бачимо зараз доверху відкритий, закривається і можна його повністю здвинути. Якщо комусь не потрібно, а, треба закрити. Можна просто зачинити шторку на люк і не буде сонце прогрівати салон. Може бути так. Хто як вже собі забажає. Або відчинити доверху на провітрювання. Зараз покажу, як позаду. Так виглядає салончик позаду. Бачимо гарно збережений салон. Є підлокітник з підстаканниками. Так виглядає автомобіль. Зараз покажу, як виглядає багажне відділення. Бачимо, шторка присутня. Вона закріплена на багажник, можна відщібнути, вона буде просто. Або разом так защібнута на кришку багажника і підійматися, коли піднімається багажник. Бачимо, є знаки, знак, жилетка, весь комплект спереду присутній вогнегасник автомобілю. Є такий резиновий коврик. Під резиновим ковриком ковролін, чистенький, акуратненький. Зараз підніму, покажу, що є в комплекті. В комплекті є докатка, є ключі, а також є домкрати і крючки для буксирування автомобіля. Тобто весь комплект присутній в автомобілі. Камера заднього огляду. Так він виглядає. Так, зараз покажу по кузову зблизька. Фари в гарному стані, немає ніякого піскоструя на авто. Гума хороший спереду протектор, майже новий. Continental бачимо. двісті двадцять п'ять, п'ятдесят п'ять, ар дев'ятнадцять, All Season. Передні диски мінімальна вироботка є. Колодки, не знаю, чи видно. Колодки ще в гарному, досить гарному стані. Диск ціленький, не покоцаний. Тут автомобіль так само, ніяких м'ятин, царапин немає. Пластик ціленький.
Ззаді трошки гірша гума. Теж така сама All Season, Continental, але в гіршому трошки стані. Диск теж цілий, не пошкоджений. Тут ззаді мінімальна вироботка є на тормозному диску. Бампер ціленький, пластик цілий. Бачимо, труби чистесенькі, вся екологія присутня в автомобілі. Теж ніяких пошкоджень немає. Диск цілий, пластик ціленький, всі бризговики, все ціленьке, ніде нічого не пошкоджене. Спереду по бамперу є мінімальні сліди пробігу, мінімальний піскоструй, мінімальні сколи. Ну, бампер не фарбований, він в оригінальній фарбі. Досить гарно збережений автомобіль. Зараз покажу підкапотний простір. Зняв кришку з двигуна. Так все виглядає. Все акуратно, нічого не знищено. Бачимо свіжий акумулятор Bosch. Форсунки всі сухенькі. Захист теж цілий, не провисає. Зараз в автомобілі увімкнуте повністю все освітлення. Покажу, як все працює. <clears throat> Бачимо, в дзеркалі дублюється поворот, все працює. Попереду теж. Зараз увімкнуте ближнє і дальнє світло. Бачимо лед світло, гарно працює, противотуманні фари також лед. З цієї сторони так само. Бачимо, поворот теж дублюється. І покажу позаду, як все. Теж працює. Тут поворот працює, габарити працюють. Задня противотуманна фара по лівій стороні працює. З правої сторони немає фари, є тільки з лівої сторони вона. Підсвітка номера теж працює. Тобто повністю все освітлення в автомобілі працює. Зараз покажу, як заводиться і працює двигун зсередини. Натискаємо кнопку старт-стоп. Все, автомобіль завівся.
Загружається, завантажується мультимедіа, клімат-контроль. Тут бачимо, що ніяких помилок не горить, світиться тільки, що малий запас дизеля в баку і стоянкове гальмо. Воно прибирається, а також треба прищіпнутися. Тобто ніяких помилок в автомобілі немає. Клімат працює, кондиціонер заправлений. Всі функції по мультимедії теж працюють. Телефон підключається, телефон працює, можна розмовляти в автомобілі, електропакет працює, всі радари, всі датчики також працюють. Адаптивний круїз працює, автодальнє світло також працює, сенсор дощу працює. Тобто, ну, всі функції працюють, мультимедіа дуже гарно грає, бо це акустика BOSE, встроєний сабвуфер, дуже багато динаміків авто, дуже якісний і чіткий звук. Покажу. Коробка працює чітко, без ривків, без пинків, все як має бути. Зараз зблизька покажу, як виглядає салон. Бачимо ці двері, карта не пошкоджена зовсім. Тут теж бачимо електрорегулювання сидіння пасажира попереду. Сідушка в прекрасному стані. Підлокітник теж. Карта ціленька. Тут теж сидіння гарне. Потолочок. Так виглядає. Покажу ще зараз з цієї сторони. І водійське. Так виглядає карта водія. Сидіння. Є мінімальні сліди потертості, так як пробіг сто дев'яносто дев'ять тисяч, відповідає пробігу, але в загальному дуже гарно виглядає і гарно збережений. Руль також в оригіналі не фарбувався, не перешивався, також є мінімальні сліди, але в загальному нічого в очі не кидається і гарно виглядає.